Шо кому смакує, най здоров пакує. Кілька тисяч гуцульських прислів'їв, приказок, влучних висловів і повір'їв з усіх куточків Гуцульщини відтепер зібрані в одному виданні.
Де купити книжку і як вдалося цей скарб зібрати, розпитаємо у наших гостей. Письменника та директора видавництва «Брустури» Василя Карп'юка. Він сьогодні у нашій студії.
Та генеральну директорку Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття Ярославу Ткачук. Вона доєднається до нас онлайн. Тож піду зустріну гостя. Доброго ранку!
Вітаю.
Рада вас бачити. Прошу, проходьте.
Доброго ранку.
Пане Василь, раді бачити у нас.
Доброго ранку. Вітаю.
Будь ласка.
Раді вас вітати в нашій студії.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
Одразу прохання. Потіште наших глядачів от кількома прислів'ями або ж приказками з книжки «Шо кому смакує, най здоров пакує».
І можна книжку взяти подивитись до рук.
Так, книжку я вам вже даю і буду тішити. То, власне, будь ласка, в самій назві воно є.
Дякую.
Різноманітні є приказки, наприклад, коло сухого і мокре горить. Я навіть собі кілька таких виписав, найбільш які виразні мені здаються.
А, клас! Угу.
Чи брат за брата, а бренза за гроші. <laughs> Або зять тещі не брат. Ну і тисячі і тисячі таких прислів'їв і приказок зібрані в цій книжці. Кулешу з молоком їсть гуцул із смаком. Це така...
Куліш, да? Кулеш – це куліш?
Це не куліш. Куліш – це, власне, така козацька страва, вона більше схожа, ну, не знаю, на суп, не на суп, на суп-пюре, можливо, а кулеша – це гуцульська страва.
Ага. Ага.
Фактично, це така кукурудзяна каша, але вона дуже густа і її...
На сметані готується.
Ні, то банош.
А, вибачте.
<laughs> Так, страв з кулеші досить багато в гуцулів, хоч з кулеші, з кукурудзи.
Ага.
Ось, і це на воді кулеша. На сметані це банош, а на молоці це яшниця. Ось, і вони по-різному виглядають, по-різному їдяться, і кулеша – це фактично замінник хліба. Вона вариться густа дуже, її потім ріжуть на шматки такі, її можна їсти з молоком, можна у шкварки вмокати, з гуслянкою, як завгодно. Але от такий варіант не печений, а варений, але з таким застосуванням.
З жури люди сивіють, а з добра ні.
Пане Василю, ви гуцул, да?
Гуцул, так.
Пане Василю, розкажіть, будь ласка, як це все збирали, цю енциклопедію гуцульського народу? Бо, чесно кажучи, яку сторінку не відкриєш, ну, це все цікаво досліджувати та вивчати.
Ну, мені пощастило, що не на мене ця роль випала збирати, бо я тільки займався виданням. А збирали, власне, Олександр Масляник, Ярослава Ткачук, Петро Гавука. І як вони збирали, та жили і збирали.
А давайте у пані Ярослави спитаємо,
Да, вона
Так.
вона з нами на прямому зв'язку.
сьогодні з нами на зв'язку.
Я думаю, ви будете її раді бачити, ми також долучаємось. Пані Ярослава.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, вітаю всіх. І сьогодні хочу навіть привітати, оскільки є пан Карп'юк, якому завдячуємо виданням цієї книжки. Хочу привітати з Міжнародним днем письменника і свого колегу так само Масляника, <laughs>
О.
Дякую і вас вітаю.
які... Дякую, дякую. Ну, я, на відміну від пана Карп'юка, не є гуцулкою, а гуцули кажуть, не той гуцул, що погуцулився, а той, що в горах родився. Я хоч і народилась в горах, все одно не є гуцулкою. І життя моє присвячене є вивченню Гуцульщини, дослідженню Гуцульщини. І вже багато років я працюю в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Гуцульщина – це унікальний край, який до цього часу зберіг свою автентичну культуру, свої особливості, свій гонір. І, власне, оця довга архаїчна його історія життя, господарювання виробили певні сенси, певні світоглядні цінності, свою філософію, своє бачення, своє розуміння. І це стало можливим створення просто унікальних прислів'їв, приповідок, якими ми захопилися і з 93-го року розпочали таку видавничу діяльність музею, започаткували видання тоді журналу під назвою «Народний дім», оскільки музей знаходиться в першому українському народному домі, побудованому українцями, коштом українців в умовах ще австрійської окупації. Згодом ми перейшли через польську окупацію, радянську окупацію і змогли вистояти і донести культуру гуцулів до сьогоднішнього дня.
То скажіть.
Пані Ярослава, саме книга «Що смакує, най здоров пакує» свідчить про те, що
Так, так.
І от, власне, ця
довелось донести. Так. Розкажіть, будь ласка, детальніше, та як ви це збирали?
книга, власне, стала можливою завдяки гуцулам, які створили просто унікальну цю філософію, оцю мудрість, фольклорний спадок цей. Ми збирали її скрізь, по всіх теренах Гуцульщини. Це і високогірні райони Івано-Франківської області, і Рахівський район Закарпатської області. Також ми переходили через Тису, де живуть, проживають компактно українці, гуцули, зокрема, за Тисою на Мараморощині, а також з боку нашої Буковини, української Буковини, на Буковині Румунській, де проживають так само на Сучавщині гуцули. Ну і, звичайно, це є Чернівецька область, два райони, Вижницький і Путильський райони. Ми записували в людей, ми збирали це жива історія, яка до цього часу збереглася. І вона не є тільки, скажімо, притаманна людям старшого віку, але молодь, яка послуговується цими збереженими перлами народної мудрості, приказками та прислів'ями. І не випадково, от, власне, нам вдалося тільки до цього збірника зібрати велику кількість цих коштовних речей, які представлені 4 тисячами, практично 391 одним таким ось висловом народної мудрості. Але це не означає, що це ми вичерпали все. Бо гуцули кажуть, що, знаєте, дерево без коріння – колода. Воно не зацвете, не вродить нічого, з нього можна багато чого вирізьбити, можна прикрасити ним, побудувати навіть хату, але ніколи воно вже не вродить.
Угу.
А для того, щоб родило, треба дбати про коріння. І гуцули дбають, от, власне, і про свій спадок, як матеріальний, так само і нематеріальний.
І ви знаєте, дуже цікаво запитати, чи жива ось ця мова?
Куди і відносимо, от, власне.
От ви зібрали ці приказки, прислів'я, вони живі, молодь їх використовує зараз?
Абсолютно, абсолютно. Так. Живемо, говоримо отак, як там написано. І так і упорядники записували, і зафіксували і фонетику, це звучання, як вимовляється. Тобто там є різні варіанти, і десь, скажімо, там в Косові, можливо, більш літературно говорять, і якісь висловлювання можуть бути більш літературні.
Ага.
А в селах <clears throat> більш віддалених від центру, більш діалектні форми збереглися, і там вони є. Бувають різні варіанти однієї тої ж приказки з різним фонетичним звучанням. От, ну і фактично це ж воно звідки могло взятися? Якби не говорили, то наші упорядники і не зібрали би це, бо не з книжок вони збирали, а з живої розмови.
Угу. <laughs>
Ну, я так розумію, це робилося не за тиждень, не за місяць і не за рік, а впродовж багатьох років життя. Кожен з упорядників накопичував в своїх архівах ці записи фольклорні, ну а далі вже спільно упорядковували, комплектували, так би мовити, таку цілість, класифікували по алфавіту і так далі.
Пане Василю, а про що найбільше приказок та прислів'їв з ваших спостережень після вашого детального аналізу?
Тут, да.
Та, в принципі, про стосунки, про життя, про радощі і про якісь незгоди, там, не знаю, з розумним краще загубити, ніж з дурним <laughs> знайти.
Так. Знайти.
Ось, фактично все, чого торкається життя, про то і йдеться. Про виховання дітей, про стосунки в сім'ї, про стосунки між чоловіками і жінками, про стосунки з чоловіками, про стосунки між жінками, які бувають різні відносини, про якісь веселі.
Про погоду є, я бачу, да.
Давайте на завершення, перед тим як розкажемо, де придбати книжку, від вас, пане Василю, і від вас, пані Ярослава, ваше одне улюблене прислів'я.
Чи приказка що?
Ну, власне, тут найбільш влучна, я би сказав, от саме ця, яка винесена у заголовок, «Шо кому смакує, най здоров пакує».
Так.
Чому вона взагалом, ми довго працювали над назвою, так би мовити, підбирали, перебирали, радились, вона найбільш виразно транслює, так би мовити, гуцульську філософію.
Зрозуміло, пані Ярослава, коротко, будь ласка, ваше улюблене прислів'я.
Ну, моє прислів'я, яке зараз буде відбивати певну ситуацію навіть і в нас в Україні, то я можу сказати, гуцули кажуть так само: рідна земля, рідна мати, чужа земля, мачуха.
Дякую.
Дуже гарно, дякуємо вам. Так, швиденько, де можна придбати цю книжку і чи вже були якісь відгуки?
Інтернет-магазин «Брустури», видавництво «Брустури», brustury.com.ua, і також по книгарнях, це легко знайти. Ходити по книгарнях, їх і в Києві є море, і по всіх містах, і в інтернеті. Відгуки так, відгуки вже є. Які вони? Вони відгуки захоплення, радості, втіхи, що це все зібрано. Це не роман, який можуть рефлексувати великими такими полотнами, як вплинуло на життя.
Угу.
А це, скажімо, от така книжка, з якою можна собі підглядати в неї і влучними висловами сипати і збагачувати, власне, свій лексикон і якось проявляти
Як посібничок, так? Так. Себе.
себе.
Пані Ярослава, пане Василю, ми безмежно вам дякуємо за збереження нашої ідентичності, бажаємо гарних продажів, ну і, звичайно, вдячних покупців.
І, як кажуть на Гуцульщині, аби вас, добрі люди, Бог боронив від чужої воші у вашій хаті, та аби ви діждали много літ. Дякуємо.